Ви питали, я розповідаю, як самостійно знятися із розшуку центру комплектування без візиту в центр комплектування. Залишайтесь, зараз буде цікаво. Вітаю, я адвокат Поліна Марченко, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про обов'язки, про мобілізацію, повістки, центри комплектування, а головне, як не порушувати закон, щоб при цьому ваші права також не порушувались. І одна із найактуальніших, напевно, сьогодні тем – це тема розшуку центру комплектування. Не одне вже відео на моєму YouTube-каналі є про розшук центру комплектування, хто туди потрапляє, у зв'язку з чим туди потрапляють, показувала свою особисту практику, як ми скасовуємо розшук ТЦК, і це відео набирало, в принципі, немалі охоплення, але давайте я вам сьогодні розповім, як самостійно можна скасувати розшук центру комплектування. Ні для кого вже не секрет, що потрапити до того самого розшуку центру комплектування, да, якого не існує на юридичному полі, але який фактично існує, можна, в принципі, за будь-який найменший проступок по відношенню до мобілізаційного законодавства. Тобто, мається на увазі, якщо ви вчинили навіть найменше порушення, не повідомили актуальну адресу, про зміну прописки, про шлюб, про народження дітей або про інші обов'язкові відомості, які потрібно обов'язково про них повідомляти в центр комплектування, це вже підстава для подачі вас до адміністративного розшуку. Адміністративний розшук мається на увазі не той розшук, про який ви відразу напишете, що його не існує, але я це і не заперечую. Адміністративним розшуком ми називаємо ось цю довгу процедуру оповіщення ТЦК до поліції про те, що є особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, її треба знайти і доставити до центру комплектування для притягнення її до адміністративної відповідальності. Ну і якщо немає підстав для відстрочки, то для мобілізації. І в минулому відео я вам розповідала, що є судова практика, яка скасовує розшук центру комплектування. Відео вам сподобалось, переглядів воно набрало чимало, але я вас відразу попередила, що суд – це довго, особливо якщо ви проживаєте в Києві, тому що Київський окружний адміністративний суд, ну він просто завалений справами, і так швидко зняття розшуку через суд не відбудеться, як би ви цього сильно не хотіли. Але насправді є ще один спосіб, який передбачений чинним законодавством, я його вже протестувала з командою і хочу сказати, що по деяким центрам комплектування, по якому ми почали працювати за цим алгоритмом, це таки працює. Ну а про ті кейси скасування розшуку від центру комплектування, які у нас вже були на практиці, я розповідала в своєму юридичному блозі в Instagram з покроковою інструкцією, що ми робили в тому випадку. Хто не бачив або хто досі не підписаний на мій юридичний блог в Instagram, дуже рекомендую це зробити, тому що там щодня розповідаю ще більше корисної і практичної інформації про захист ваших прав. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання також залишаю в дописі до цього відео. Тож, мова йде про скасування розшуку у порядку статті 279 прим. 9 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дана стаття передбачає, що у разі вчинення в особливий період адміністративного правопорушення, передбаченого статтями 210 і 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, але не пізніше дня розгляду справи про таке адміністративне правопорушення, особа може звернутися до ТЦК та СП, в якому вона перебуває на обліку, із заявою, в якій особа зазначає, що не оспорює допущене правопорушення та згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності. Ось це, друзі, найголовніше. Зазначена заява подається особою, яка притягається до адмінвідповідальності, особисто в письмовій формі або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Тобто, простою мовою, що якщо ви бачите у застосунку Резерв Плюс, що у вас є якесь правопорушення, як ми з вами знаємо, тепер у застосунку Резерв Плюс пишеться, що це за правопорушення і у зв'язку з чим, хто не бачив, у тих, у кого є правопорушення, ось таким от чином висвічується, да, яка стаття, у зв'язку з чим відбулося таке порушення і як це прокваліфіковано центром комплектування. І відповідно, якщо ви опинилися в розшуку, то якщо раніше вам треба було особисто з'явитися в ТЦК для скасування ось такого розшуку, то відтепер не так давно у нас діє ця зміна, що можна написати заяву, підписати її і направити її через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного до центру комплектування. І в цій заяві ви пишете, що перше, я згодний з правопорушенням, я його не оспорюю, справу прошу розглянути без мене і, скажімо так, притягти мене до адміністративної відповідальності. І відповідно після того, як ТЦК отримає цей лист, вони мають зробити ось що. Вони вже не будуть вас викликати. Вони лише складають постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Вас вони вже не запрошують, вони вас відразу визнають винним у вчиненні адміністративного правопорушення. І так як ви визнали свою вину, вам ще роблять мінус 50, як то кажуть, на сплату штрафу. І відповідно цю постанову вони потім направляють вам. І в цій постанові вже містяться реквізити, за якими ви сплачуєте штраф. І вже після того, як ви сплатили даний штраф, а у вас є лише 10 днів, не пропустіть, будь ласка, цей термін, тому що штраф потім збільшиться. Після того, як ви протягом 10 днів з моменту отримання постанови сплатили цей штраф, обов'язково надсилайте оригінал квитанції до центру комплектування. Більш того, я вам ще рекомендую написати заяву такого зразка, що на виконання постанови штраф сплатив, правопорушення усунуто, адже відповідно штраф сплачений, тому прошу внести зміни до реєстру військовозобов'язаних і прибрати ту поміточку, що у вас є порушення правил військового обліку, а також, друзі, найголовніше, повідомити Національну поліцію про те, що ви вже не є тією особою, яка щось порушила, яку, відповідно, треба знайти і доставити до центру комплектування. І, відповідно, направляємо ось цю квитанцію і ось таку заяву до центру комплектування. І направляти це все слід обов'язково з описом вкладення у цінний лист, аби мати взагалі якесь підтвердження, що саме і куди ви відправили. Ну і, відповідно, отримавши оригінал квитанції, вашу заяву ТЦК має провести відповідні зміни. Чи працює це? Так, друзі, це працює у Києві та Київській області. Ми вже з командою знімаємо так розшуки, але найголовніше, як то кажуть, всі вже, напевно, зраділи, але це працює не для всіх правопорушень, які пов'язані із дотриманням правил військового обліку в Україні. Однозначно, ось такий спосіб скасування розшуку працює для тих, хто виїхав за кордон на законних підставах, тобто у кого є відмітка про перетин державного кордону, і у тих, у кого правопорушення не пов'язане із здійсненням якоїсь обов'язкової дії, яку неможливо закрити ось так одним штрафом. Тобто, наприклад, якщо вам 40 років, а у вас досі приписне, і ваш штраф пов'язаний саме у зв'язку з тим, що ви не замінили своєчасно приписне на військовий квиток, то не дивлячись на те, що ви сплатите штраф, правопорушення у вас все ще залишиться. Тобто, допоки ви не усунете ось це правопорушення шляхом заміни приписного на військовий квиток, це порушення за вами, скажімо так, буде тягнутися. І просто сплатити штраф і, скажімо так, його закрити так не вийде, тому що ви досі будете перебувати в статусі призовника в свої 40 років. Саме тому й кажу, що не по всіх правопорушеннях ось так можна зняти розшук. Здебільшого це працює із тим, якщо ви не з'явились за повісткою, або, наприклад, не оновили свої дані, не повідомили про зміну військово-облікових даних. Ось таким чином розшук можна скасувати. Але знову ж таки хочу вас застерегти і сказати, що кожен випадок він досить є індивідуальним. І для того, аби зрозуміти, підійде вам такий спосіб скасування розшуку чи не підійде, тут треба спершу поспілкуватися, наприклад, з вами, зрозуміти вашу ситуацію і найголовніше побачити ваш військово-обліковий документ і ваш витяг із резерву, аби зрозуміти, у зв'язку з чим було ваше порушення. Тому загалом, діючи за таким алгоритмом, ви можете самостійно скасувати розшук центру комплектування, але попередньо я би все-таки рекомендувала отримати юридичну консультацію, аби зрозуміти глибше вашу ситуацію і взагалі зрозуміти, спрацює ось такий алгоритм скасування розшуку чи не спрацює. Але знову ж таки, це лише рекомендація, і дотримуватись її чи не дотримуватись справа ваша. Але якщо вам знадобиться моя допомога, свої контакти, як завжди, залишаю в дописі до цього відео. Кому треба допомога, звертайтесь, ми з командою вам обов'язково допоможемо. Ну, звісно, хочу запитати вашу думку. Як вважаєте, чи буде працювати ось такий спосіб скасування розшуку центру комплектування і чи будуть представники ТЦК вносити зміни до реєстру військовозобов'язаних після того, як буде сплачений штраф, чи просто порушення все одно буде світитися в резерві і без візиту в ТЦК не обійтись? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, давайте поспілкуємось, бо мені дійсно дуже цікава ваша думка, тому що свою, як практик, я вам вже розповіла. Тепер ваша черга ділитись своїми думками. Ну і звісно, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк мені за мою роботу, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш актуальне відео. Ну а якщо ви досі не підписані на цей юридичний блог, обов'язково підпишіться, тому що тут розповідаю про практику, тут ніякої теорії.